Сексуальна освіта. У коломийських школах відбуваються спеціальні лекції. Реалізовуючи проєкт «Поговори з лікарем», старшокласникам розповідають про анатомію статевих органів, про методи профілактики інфекцій, що передаються статевим шляхом, та інтимну гігієну. Як старшокласники реагують на такі теми? Лекцію у Коломийському ліцеї №5 відвідали наші журналісти.
Ви знаєте, зразу сміються, а потім наскільки зацікавлюються.
Головна тема проєкту «Поговори з лікарем» – сексуальне здоров'я дітей у період війни, розповідає ініціаторка таких лекцій гінекологиня Галина Матуш. Підтримала її Коломийська районна рада та місцевий відділ обласного центру контролю та профілактики хвороб. Замислили провести спецзаняття у школах Коломийщини, щоб розповісти старшокласникам про інтимну гігієну, анатомію статевих органів, інфекції, що передаються статевим шляхом та інше.
Будемо говорити про збереження здоров'я і про збереження, в тому числі сексуального здоров'я дівчинки і хлопчика, і про безпеку життєву. В сім'ях це замовчується, і діти виростають, не знаючи анатомії, не знаючи фізіології. Дівчатка і хлопчики дружать, і перше кохання в них проявляється у 5-6 класі. Вони мають бути обізнані у анатомії, фізіології організму протилежної статі.
Щоб школярам було комфортніше запитати те, що їх цікавить, вони мають змогу залишити анонімні запитання. Продовжують Галина Матуш та медична сестра Коломийського ліцею №5.
Це є дуже важлива тема, особливо підлітків, тому що я як медсестра не можу донести інформацію як лікар-гінеколог саме. Тому ми запросили лікаря-гінеколога нашого, щоб наші діти були добре обізнані в цій темі.
Я попросила от медсестричку нашу Роксолану, щоб вона наперед зібрала анонімні запитання, щоб дітки не встидалися спитати то, що дійсно їх хвилює. І я готова відповісти на всі питання без табу. Було такий випадок, що дівчинка сказала, от я з мамою хотіла в 15 років дівчинка поговорити про секс. Вона каже, я тобі дам зараз такий секс, тобі очі повилазять. Отака була відповідь мами. Був такий випадок, що дідусь з внуком переглядав телебачення, і там була сексуальна сцена. І хлопчик почервонів і каже, в мене там щось в штанішках таке напружилося. Дід вийшов з ситуації так, каже, у мене також. Посміялися і все. А якщо б він був заакцентувався в хлопчика, потім з потенцією могли бути проблеми. Тобто батьки діляться на 4 типи, які вдають, що нічого не сталося, які не знають нічого про це, які не хочуть з дітьми говорити про це, і які дійсно розмовляють з дітками, які знають, що у дівчаток є менструація, у хлопчиків є полюції, і все людське нічого нам не чуже.
Гінекологиня Галина Матуш підсумовує, у планах відвідати якомога більше шкіл та донести важливу інформацію для учнів.
Хотіло би довести до дітей, що є травна система, серцево-судинна, дихальна і також є сечостатева система. І це не стидно, це все одно, що показати доктору зуби в стомат-кабінеті, що гінекологу показати статеві органи, пожалітися, що болить, що турбує і на що жаліється, аби діти знали.
Марина Максимів, Андрій Флоря, події НТК.